Тема розмови НАТО мені дуже приємно. Я, чесно кажучи, на початку війни не була впевнена, що я коли-небудь матиму бажання говорити про НАТО як організацію. Власне, з початку війни достатньо багато було розчарувань стосовно тих механізмів, які могли бути задіяні в рамках Альянсу і не були задіяні. Але сьогодні, коли ми говоримо про нашу перемогу у війні, ми також говоримо про те, яким буде безпековий порядок у світі після війни, про те, як не допустити чергової агресії проти нашої держави, як зробити так, щоб Російська Федерація не мала апетиту планувати наступну війну через певні цикли. І як свого часу ми зробили інвестицію в європейський проект як такий, подавши заявку на членство в Європейському Союзі, ми вважаємо, що крім важливості цього рішення для України як такої, це була також важлива інвестиція в саму організацію як таку. І ми бачимо, що ЄС, власне, достатньо потужно справляється із своєю роллю геополітичного гравця. Так само ми вважаємо, що в принципі альтернативи безпековому альянсу, який на сьогодні називається Північно-Атлантичний альянс, немає. Тому ми звернулись і прийняли це рішення, що ми звернемося до союзників з тим, щоб вони розглянули необхідність запрошення України в альянс як безальтернативного сценарію відновлення стабільності в Європі в першу чергу. Ми чітко для себе усвідомлюємо, що це звернення, це рішення, воно зроблено не для того, щоб завершити цю війну, не для того, щоб врятувати Україну. Це стратегічне рішення на післявоєнний час. Достатньо багато було емоцій у великої кількості країн, насамперед у Сполучених Штатів, щодо такого звернення. Але безумовним позитивом я можу назвати те, що жодна з країн Альянсу не відповіла Україні «ні». Фактично всі 30 країн НАТО сьогодні офіційно, і це вже офіційна позиція за результатами зустрічі в Бухаресті, підтверджує, що Україна буде членом НАТО, що заявка України буде офіційно розглянута. Це те, на що ми не розраховували. Тепер наша найбільша задача матеріалізувати це рішення в ході саміту НАТО у Вільнюсі, який буде в липні цього року.
Це надскладна задача з точки зору історичності рішення. Ми вважаємо, що нам треба нарешті виправити помилки 2008 року. Арсеній Петрович є свідком тих подій, і це вже відповідальність країн-союзників. Ми вважаємо, що сьогодні Україна як провідник демократії, як провідник правди, є тою країною, яка може змусити союзників переглянути це рішення і ідентифікувати лідерство в порядку денному мирної Європи. Достатньо багато ми говорили про те, що на сьогодні у НАТО немає інструментів військових, да, які безпосередньо вони як альянс можуть надати Україні. Але все ж таки НАТО залишається великим тригером для Російської Федерації. Ми в своїй комунікації з союзниками намагаємося переконати їх, що насправді оцей меседж, що ми не бажаємо дратувати Росію, і є найбільшою силою альянсу, тому що для Росії НАТО – це такий матеріалізований ворог. І, власне, якщо вони готові чути позицію альянсу колективно, то така позиція має бути наступальною. І те, що союзники вважають своєю найбільшою слабкістю, має стати їх найбільшою силою. Я планую цей меседж, скажімо так, дуже серйозно укорінювати і суб'єктивізувати НАТО. Ми тепер відновлюємо діалог на всіх рівнях. На жаль, попри те, що безпекова ситуація в світі змінилась кардинально, такі країни, як Угорщина, продовжують блокувати <clears throat> зустрічі на рівні лідерів, тому я попрошу всіх тут присутніх поважних гостей відновити активну комунікацію щодо повернення до політичного діалогу з НАТО на рівні президентів, на рівні міністрів. Це ключова потреба на сьогодні, адже якщо одна країна може заблокувати дискусію союзників з Україною, це означає, що насправді ніякого альянсу, ніякої єдності не існує. Це просто формальності. Тому задача мінімум для нас провести засідання комісії на рівні президентів, що означатиме, що союзники мають сформувати окрему позицію по Україні, по військовій допомозі Україні, по безпековим гарантіям, по заявці України щодо членства в НАТО. І без цього, я думаю, що ми не зрушимо далеко. Тому найближчі місяці будемо працювати над цим.
І я думаю, що колективними зусиллями зможемо це подолати. І дуже важливий останній меседж, що попри війну ми не припинили роботу щодо внутрішніх реформ, пов'язаних з переходом сектору безпеки і оборони на стандарти НАТО. Ми фактично вперше цього тижня провели комісію з координації євроатлантичної інтеграції і до весни цього року плануємо ухвалити ключові зміни до законодавства, які можливо ухвалити в умовах війни. І я думаю, що це теж важливий сигнал про те, що наш євроатлантичний курс, він не на рівні слоганів і декларацій, він на конкретних діях. І, власне, для нас це також елемент певного тиску на союзників, які не спроможні зараз ухвалювати справді важливі лідерські рішення в той час, як Україна, перебуваючи в війні, воюючи, фактично може продовжувати реформувати свою армію і оборонні політики. Я зупинюсь тут, тому що, в принципі, я кожен день багато говорю про НАТО, можу говорити ще годин 20. Тому, Тарасе, можливо, питання, колеги, я буду рада.
А вже ж, дякую, пані Ольга. От свіжа якраз заява держміністра з питань Європи в МЗС Німеччини Анні Люрман, певен, ви її бачили або чули. Вона заявила, що переговори стосовно вступу України до ЄС розпочнуться найближчим часом. Чи не могли б ви конкретизувати цей найближчий час, терміни, коли?
Могли. В ЄС у нас настільки високий рівень взаємосумісності, що, власне, ми можемо вступити до Європейського Союзу майже автоматично. А перемовини можуть бути початі в 2023 році. Україна до цього готова. Ми до січня 2023 року завершимо виконання 7 політичних критеріїв, наскільки це можливо зробити з українського боку. Достатньо у повній мірі, я би сказала, і, власне, політично перемовини можна почати в 2023 році. Це важко, тому що рішення спільне, його мають прийняти знову 27 лідерів Європейського Союзу. Поки що ми бачимо, що деякі країни блокують цей процес, затягуючи взаємодію з українським парламентом, відтягуючи можливість голосування певних законів, але думаю, що ми подолаємо ці бар'єри і, власне, почнемо перемовини в кінці 2023 року.
Чи ви знаєте, яким чином НАТО збирається переконати керівництво Угорщини припинити блокувати засідання на рівні комісії Україна-НАТО? Остання заява міністра Сіярта каже, що ми там же, в тій же точці, де ми були кілька років тому. От вони не міняють. Я не хочу використовувати лексику, ну, таку оціночну стосовно дій керівництва Угорщини, але очевидно, що воно ж має дратувати не тільки українське керівництво, але й Альянсу так само.
Ну, якщо можна жартувати на цю тему, я впевнена, що союзники не будуть застосовувати військові методи тиску на Угорщину. Це буде виключно політичний діалог. На сьогодні з 30 союзників 28 письмово вимагають від Угорщини відновлення роботи комісії. Це офіційна позиція, зафіксована союзниками. Є кілька інструментів політичного тиску, і вони будуть застосовуватись всі. Тобто, якщо до цього, до початку війни ця була дискусія, от я дивлюсь на пані Лілію і знаю, наскільки їй болить ця історія. Ця була дискусія на рівні того, що ми не хочемо вмішуватись у ваші двосторонні відносини, їх врегулюйте, і, власне, тоді ми зможемо розблокувати формат на найвищому рівні, то сьогодні очевидно, що така позиція Угорщини не витримує ніякої критики, і вона є абсолютно несумісною з тими викликами і питаннями, які треба обговорити, тому що засідання комісії на рівні президентів або як мінімум міністрів, воно є життєво необхідним. Тобто це не зараз не просто про проведення регулярних політичних зустрічей, це життєво необхідна потреба в тому, щоб проводити офіційні зустрічі, формувати офіційні рішення і, відповідно, планувати надалі оборонну політичну підтримку і питання, які стосуються членства. Тому це буде точно політичний процес, і позитив полягає в тому, що цей процес буде централізований саме в НАТО.
Угу. Наскільки, от ви сказали, що ми вже технічно готові вступати до Європейського Союзу, але ж все ж таки є ще законодавчі перепони. Наскільки парламент взагалі готовий швидко ухвалити необхідний пакет законопроектів? Певно, ви знаходитесь з ними в комунікації. Скільки часу для цього знадобиться?
Парламент навіть цього тижня ухвалить більше 10 євроінтеграційних законів. Ми, власне, ще в червні визначили перелік всіх актів, які нам треба прийняти на виконання угоди про асоціацію. І, власне, до кінця року ми маємо спільну задачу від президента, спікера і уряду щодо голосування цих актів. І більше того, до кінця року парламент ухвалить всі необхідні політичні акти, які стосуються реформи Конституційного суду, закону про медіа, закону про захист прав національних меншин. Тобто ці у нас затримки з парламентом немає, налагоджені формати взаємодії з Єврокомісією щодо розробки актів, тому, можливо, через війну, але взаємодія в парламенті між всіма політичними силами є, рішення голосуються, і фактично на сьогодні жодного рішення, яке не змогло би знайти єдності в парламенті, не було, навіть враховуючи те, що голосувались закони, які десятиріччями, власне, не знаходили підтримки в парламенті.